Так, ого. Ну це такий собі монументальний пам'ятник. Монументальний такий великий кінь. Може, я помиляюсь, може, це знов Пілсудському. Ану. Ну, звісно ж, друзі, звісно, Пілсудського ми зустрічали в Кельцях. І ось Йозефа Пілсудського ми зустріли в Жешові. Ось такий пам'ятник. Ну а за пам'ятником, друзі, у нас зупинка транспорту. Такий собі приємний парк. Такі лавочки під, під кучерявими кущами. Вдалині у нас хмарочос якийсь. Спробуємо до його дістатись. Ну і на будинкові черговий історичний мурал. Не знаю, що це за родина, який сенс вложений в цей мурал. Ну, напевно, це теж щось історичне і важливе. Ну, враження непогано складається з міста Жешув, друзі. Таке своєрідне. Ну, це, друзі, повинен бути фонтан, по суті справи. Але щось не працює, сухо, шкрябайте по сухому. І ось ще така водяна колоночка. Ну, тобто, друзі, водяних колонок а в Жешові не бракує.